Усім привіт! Сьогодні 1 серпня 2025 року, Вінниччина. На огляді сорт європейської селекції. Сорт під назвою Ненька, це вітчизняна українська селекція. Ось так виглядають плоди даного сорту. Я його вирощую вже не перший рік, тобто отримую з нього урожай. Можу сказати, що на даний період дозрівання у цієї сливи конкурентів просто немає. Ну, серед європейських диплоїдні до уваги не будемо брати, то зовсім інший вид. Цей сорт відзначається своєю великою урожайністю. На відео може буде видно, яка урожайність на дереві. Це вже з урахуванням того, що звідти кілька таких ящичків було знято попередні дні. Перші плоди були стиглі вже днів 3-4 тому. Так, плюс-мінус щороку вона доспіває в кінці липня, десь в 20-х числах. Гілки дерева виглядають буквально як грони винограду. Дуже урожайний сорт. Плоди мають ось такий вигляд. Їх розмір майже еталонний. Кожен плід має 90 грамів, плюс-мінус там 5-10 грамів. Ну, у нього не буває такого, що один там 100, а інший 50 грамів. Ну і зважимо. 86, 79, 86, 87, 84, 95, 92. Ну, так як я кажу, від 80 до 100 грамів, в середньому вага 90 грамів. Так, і розріжемо, десь бачив, був плід пошкоджений. Десь колись обривав. Бачив він такий. Його і розріжемо. Ось тече сік з нього.
Така у нього м'якоть такого зеленого кольору. Сік. Дуже соковита слива. Кісточка повністю вільна. Дуже солодка слива. Кислинка є тільки у шкірці, яка зовсім не портить смак. Сама м'якоть солодка, як мед. Дуже солодка, смаком не схожа на переважну більшість європейських слив. Вона, мені здається, солодша за інші сливи. Повторюсь, дуже солодкий смак. Хто хоче солодку сливу, саджайте собі сорт Ненька. Вона у вас буде одна з перших по дозріванню. Буде вас радувати щороку щедрими врожаями. Це вже перевірено мною з, не знаю, посаджена в 2015 році і з 2018-го десь вже родить. А останніх 5 років вона мені <clears throat> дає з дерева 30-40 кг <clears throat> урожаю. Ось така чудова слива, яка не підводить щороку, незважаючи ні на погоду, ні на що. Дуже малий відсоток підгнивання, це з урахуванням того, що я її від гнилей не обробляю взагалі. Ну, по весні стандартні обробки. Все, дякую за увагу.